Друзі, всім привіт! Є в нас на пасіці отакий от наш друг, вулик лежак. Дуже класний вулик, насправді в порівнянні попрацювати з ним досить і дуже таки цікаво. Бачите, на нього я ставлю такий пилковловлювач зовнішній, і тільки ним можна користуватися в такому вулику, ну, що є неабияким плюсом. Як бачите, в ньому в нас зараз є прикритий нижній льоточок, прикритий верхній льоточок, тут відкритий, я його зараз теж закрию. Бджілки скорочують, і тут видно, що бджілки запрополісовують його, працюють над тим, щоб скоротити верхній льоточок. Це говорить нам про те, що відповідно його треба зараз прикрити або закрити, зробити мінімальним, адже що вони нам говорять про те, що хочуть трошечки скоротити прохід туди. І зараз ми в нашому сьогоднішньому ролику попрацюємо з ним, попробуємо підготувати бджіл до зими, будемо скорочувати рамочки, подивимося взагалі, як сім'я себе почуває в ньому і як з ним працювати. Дашок в ньому великим плюсом є те, що в ньому дашок не потрібно вручну забирати, він у нас підпирається на підставочку посередині, розділювач між двома сім'ями, так би мовити. Також наш лежак поділений на дві сім'ї, що є неабияк зручно, адже на основний медозбір ми можемо їх об'єднати чи розділити, зробити відводочок, тут навіть тут в крайнє відділення. У нас така організована вентиляція плюс годівничка, адже я тут забираю буквально такий кусочок сіточки, і сюди можна покласти банку, чи годівничку, чи навіть пакет я вставив, але треба бути обережним з пакетом, бо сіточка може його пробити. Тут у нас така цікава ситуація, бджілки так маленько рамочок обсідають, значить від них треба буде щось зараз позабирати, скоротити 100%. Так, видно, що у нас сім'я щось так себе не добре почуває. Зараз у нас вечір, і бджілки мали би зараз бути, бджоли мали би бути прям так більше. Зараз ми подивимося, можливо, вони гарно обсідають рамочки. Так, і в нас тут така, от, дивіться, гарна сушнинка. Я їм давав на край, щоб вони її відібрали, що вони її слабо очистили. Тим не менш, давайте так, заберемо полосочки зараз. Після цього я їх потім поставлю на місце обов'язково. І ми глянемо для початку, як маточка себе... Ого, ого, ой-ой-ой. Дивіться, яка рамочка у нас тут є крайня. Повністю печатна, повністю печатна. Внизу тут є повністю от такий от наприск, не печатні стільники. От такі рамки, це ідеально, щоб вони йшли в зиму. Хоча насправді такої рамки їм навіть буде забагато. Це дуже-дуже плотна рамочка. Така рамочка, вона потім піде ближче до середини гнізда, де бджілки будуть обсідати. А от вже тим методом, яким я користуюся, коли ми розпечатуємо рамочку, ставимо заставну, щоб бджілки її перенесли, ми вже будемо шукати рамочки такі менш медові і так і будемо працювати. У нас тут є рамочка з печатним розплодом одна. Бачите, в нас є тут печаточка така гарна. І бачите, ну буквально бджоли не потребують того, щоб їх зараз скорочувати чи щось таке. Ні, скоротити треба 100%. Адже я бачу, що кількість бджоли у вулику поменшила, а не абияк.
Є зараз у нас трошки печатного розплоду. Я покладаю надію, що буде у нас зараз ще печатний розплід. Я так розумію, що взиму вони підуть на рамочках п'ятьох, напевне. Є в нас тут трошечки черви і є розплід на виході. Да, маточка тут зачервила. Вочевидь, я до них зараз втручатися нічого, адже ці рамочки, котрі вони зараз собі піднесли, і внизу маточка червить, сюди сиропу їм не треба буде аж ніяк. Тобто така ситуація в вулику в кінці, всередині вересня, ну це неабияк добре, тому що є в нас тут от черва, така от вже великий хробачок, бджолиний розплід. Бачите, та біленьке таке. Вже скоро воно буде печататися, бджілки дозрівають. І це саме ці бджілки, котрі зараз будуть печататися, вилуплюватися, вересень, жовтень. Це будуть ті бджілки, котрі будуть годувати наступний розплід навесні. От саме така бджола, вона є найпродуктивнішою, адже вона принесе нам нове покоління бджоли, котре буде навесні вже нам давати мед. Бачите, внизу у нас тут така сама ж рамочка внизу, так поставлю, вам покажу. Все печатно, чуть-чуть розплоду, і тут маточка ще підсівала. Тобто тут немає просто смислу зараз їм ще їх догодовувати чи розпечатувати рамки, ставити заставну, щоб вони перенесли собі гніздо, адже гніздо в них дуже-дуже повномедне, корму в них буде достатньо і зимуватимуть вони, я впевнений, чудово. Залишається нам ще з ними виключно їх обробити біпіном, апіваролем я користуюся, тут вже такими серйознішими препаратами, котрі будуть так потужно забирати кліща вже з них, адже саме ці полоски, котрі ми ставили, вони такі не обов'язкові насправді, адже вони дають такий ефект поверхневий, вони не знімають кліща в 100%, ну, 100%, тому нема в них такого нагальної такої потреби. Але все ж це трошечки допомагає бджолиній сім'ї розвиватися, адже кліщ не так буде бити молоду бджолу, стару бджолу і зменшує ймовірність зльоту бджолиної сім'ї загалом, що є неабияк добре. Так, зараз ми все рівняємо. У нас є тут зараз так рахуємо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім рамочок. Зимуватимуть вони, вочевидь, так по кількості бджоли ми бачимо, що, напевне, на 4-5 максимум. Ну, тоді, вочевидь, вже коли вони почнуть вжиматися в клуб, ми будемо їх трошечки ослабляти, забирати, ну, просто забираємо крайні рамочки і все, адже бачимо, що корму в них достатньо. Тут не додати і не забрати.
Насправді, схожа ситуація, вочевидь, буде і в сусідній сім'ї, тому нема чого до них лізти, друзі. Досить таки просто працювати з вуликами-лежаками, адже ви відкачали собі мед з крайніх рамочок, гніздові рамочки залишаєте. Навесні в нас ще є трішки взяток, золотарник цвіте, і бджілки собі гарно-гарно підносять. Тим самим матка має ще кладе, адже відчуває, який на який принос, і вони собі щось заносять на зиму. І годування цукром, воно таке досить невелике, насправді. Друзі, дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, обов'язково залишайте коментарі, якщо вам ще щось буде цікаво. І до нових зустрічей.